А журналістам можна проходити тут? Журналістам можна туди проходити? По два, да? Добре.
Давали 50-70 і бабусі дідусі таскали. То сьогодні купівля проходить ще простіше. Листівочка з підписом великого нашого святого боксера коштує 10 копійок. І він стоїть, роздає, і люди. Все, вони його. Нове обличчя, но вже пік вже пішов на спад. І ще б 2 тижні, якби, і він був би королівсько нагороджений. Не встигли просто, не встигли посадити.
Активісти Київського віча підтримали Левченка.
На друге.
Не хочете сказати щось на підтримку Левченка?
Так, хочу сказати, що однозначно фальшування виборів, яке відбувається на цьому окрузі, це взагалі ніякі розумні і нерозумні навіть рамки не влазить. Аферист Пилипишин, який знищує Київ і вбиває практично тут все київське громадянське суспільство, намагається незаконними методами вплинути на рішення окружної виборчої комісії і нахабно відібрати перемогу киян, перемогу Левченка по цьому округу. Тому Київське віче категорично протестує проти таких цих, зробили відповідну заяву, яка вивішена практично на всіх сайтах. Безумовно, ми підтримували офіційно і своїми активістами вели агітаційну кампанію в підтримку свободи, в підтримку Київ і в підтримку Юрія Левченка. І вважаємо ці нахабні дії влади і нахабні дії Пилипишина, вони кришуються адміністрацією президента, особисто головою адміністрації президента і всією цією камарілією, яка засіла на Банковій і намагається сфальшувати волевиявлення українського народу і волевиявлення киян по Шевченківському району. Ми категорично протестуємо і будемо боротися до останнього, захищаючи голоси Юрія Левченка, віддані йому киянами по Шевченківському району.
Дякую. От бачите, електорат Пилипишина, який прийшов захищати його. А вчора були бабусі, у нього електоральні бабусі, які казали, що він їм давав овочі, і в нього була овочебаза своя.
Електоральні бабусі. По одному гнилому помідору.
То я кажу, це ж підкуп.
Овочі, по одному овочу.
По одному гнилому помідору.
По одному овочу, да.
І вони, з'ївши його овочі, стали овочами.
<laughs> Так.
Вони ними були. Мозги. Замість мозгів овочі.
Ну, не можна так, не можна ображати наш народ, він наш рідний.
Його треба виховувати.
Да.
Так, а вон русские казаки, православные казаки говорят, давай мы тебя сейчас, если что, познакомим с ла.
З ким?
Ну вот, угрожают же, стоят эти православные казаки говорят.
Ну, хай підходять православні казаки.
Теперь они
Такий народ
Я український казак, я їх розгоню просто, ну, як фізично.
треба.
Ти знаєш, після того,
За старим руським методом пороть треба.
пороть, да?
Пороть.
<laughs> 100 роз.
як на сьогоднішній день казаки превратились в ряжених, я потенційний, ну, у мене родина казаків, навіть не можу на себе начепити оці бобляшанки. Це смішно, ну, бо це щось, ну, ряжені є ряжені.
Угу. Фетишизм, фетишизм. <laughs>
Ні, а це спецслужби, ФСБ робить, розколює всіх, засилає купу бабла і так далі.
Ігрище. А, до речі, вони ж всі, а вони ж під Росією всі.
Угу.
Да, вони всі
Вони всі під Росією.
Більшість там.
Не дай Боже, щось трапиться, вони розірвуть Україну.
КГБ колишні.
До речі, оцей Каплін, він представник Медведчука. Він, да, от, ну, я...
Так? Ще й Медведчука? Ну я не читав, почитаю.
Дай, будь ласка, я тобі покажу. Ну, ось я дослідження, взагалі його, цю людину не можна було реєструвати в зв'язку з його величезним.